Прошу встати. Суд іде.
Прошу сідати. Шановні судді, шановні присутні, відповідно до частини другої статті шістдесят сьомої Закону України про Конституційний суд, пленарне засідання Сенату є повноважним, якщо на ньому присутні щонайменше шість суддів Конституційного суду від складу Сенату. На пленарному засіданні Першого Сенату присутні судді Оксана Грищук, Віктор Кичун, Віктор Колісник, Віктор Кривенко, Алла Олійник, Олександр Петришин, Ольга Совгиря, Петро Філюк. Кворум для проведення засідання є. На пленарне засідання Першого Сенату внесено для розгляду питання про розгляд справи номер три сто сімдесят сім за конституційною скаргою Карася Сергія Анатолійовича щодо відповідності Конституції України, конституційності пункту третього розділу другого «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України від шостого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Перший Сенат Конституційного суду України ухвалою від шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року ухвалив розглянути цю справу на пленарному засіданні в формі письмового провадження. Слово надається судовому розпоряднику для <coughs> повідомлення щодо учасників явки учасників конституційного провадження. Будь ласка.
Дякую, шановний головуючий, шановні судді. Інформую, що всі учасники конституційного провадження завчасно повідомлені про день і час пленарного засідання. На пленарне засідання Сенату не з'явилися суб'єкт права на конституційну скаргу Карась Сергій Анатолійович, постійний представник Верховної Ради України у Конституційному Суді України Максим Дирдін та представник Президента України у Конституційному Суді України Сергій Дембовський. Але на адресу Конституційного суду України від них надійшли листи з повідомленням про неможливість їх участі у пленарному засіданні Сенату та проханням розглянути справу за їх відсутності. Дякую.
Так. І вам дякую. Сідайте, будь ласка. Шановні судді, інформую вас, що на адресу Конституційного суду не надходило письмових заяв про відвід суддів Конституційного суду. Чи є у вас заяви про самовідводи? Якщо заяв немає, кворум для проведення засідання є. Оголошую пленарне засідання для розгляду цієї справи відкритим. Відкриту частину пленарного засідання фіксують за допомогою технічних засобів та шляхом ведення протоколу зі здійсненням текстового відображення аудіозаписів цього засідання. Запис відеотрансляції буде оприлюднено. Головує на пленарному засіданні старший за віком суддя. Суддя-доповідач у цій справі Ольга Володимирівна. Шановні судді, нам необхідно обговорити питання щодо можливості розгляду справи за відсутності учасників конституційного провадження. Шановна Ольга, Ольга Володимирівна, яка ваша думка з цього питання?
Дякую, Віктор Васильович. У нас є багато справ з цієї категорії, і так вже склалася наша практика, що ми розглядаємо їх без представ... без суб'єктів права на конституційну скаргу. Вони подають типовий за формою і змістом лист, де зазначають про стан здоров'я, про складнощі із добиранням на засідання Конституційного суду України. Тому, оскільки так вже склалася наша практика, що ми розглядаємо ці справи без зазначеної, зазначених осіб, і оскільки є лист, яким ця особа попередила про наявні в неї поважні причини, а також оскільки є листи представників і Верховної Ради, і президента, де вони просять розглянути цю справу за їх відсутності, я пропоную розглядати справу за їх відсутності. Дякую.
Шановні судді, у вас будуть інші пропозиції? Будь ласка, Петро Тодосьович.
Шановні колеги, знаєте, у нас така тенденція складається не зовсім добра. Таке враження, що Конституційний суд сам по собі, представники Верховної Ради, президента самі по собі, а скаржники самі по собі. Ми Конституційний суд України. І недобра тенденція взагалі. І ми в державі Україна. І ми той орган, який маємо показати приклад, як мають відбуватися судові процедури. Але почнемо із заявників. Я розумію, що є е, заява, інше, е, клопотання про те, щоб справу слухати у їх відсутності, але вивчивши детально, на сьогодні три подібних справи, ці всі конституційні скарги, до якого висновку я прийшов, що підписи на клопотаннях про розгляд справи без їх участі зовсім не збігаються з підписами, що є у копії їх паспортів.
Це раз. Далі, близько двадцяти однотипних скарг. Особисто ми всій колегії по такій подібній взагалі відмовили, вибачте, скарг немає. двадцять однотипних і, знову ж таки, підписи в них не збігаються на скаргах із документами, які посвідчують їхню особу. Далі, номери телефонів на конституційних скаргах, от останніх двох справ, які, які будуть сьогодні, вони однакові. І самі клопотання в один в один, тільки інше прізвище. Тому е, моя пропозиція зробити повторний виклик всіх учасників конституційного провадження і провести засідання належним чином, щоб це відповідало всім вимогам нашого закону. Дякую за увагу.
Шановні судді, це пропозиція про відкладення розгляду справи. Не бажаєте її обговорити в кімнаті для обговорень? Шановні судді, прошу вас вийти в кімнату для обговорень для обговорення.
Прошу встати. Суд іде. Суд іде.
Прошу сідати. У зв'язку з тим, що під час з'ясування питання про явку учасників конституційного провадження виникли сумніви в достовірності від цих листів, які вони направили Конституційному суду, Конституційний, Перший Сенат Конституційного суду України відкладає розгляд цієї справи для з'ясування цих обставин. Розгляд цієї справи на сьогодні завершено.